Як не вбило струмом, то зачавив стовп. На Рівненщині чоловік крав лінії електропередач і на нього впала електроопора. Людина загинула. Ця трагедія сталася у селі Кутин, що у Зарічненському районі. Двоє чоловіків мали на меті вкрасти лінії електропередач, аби здати на металобрухт. Один з них виліз на стовп, зняв дроти і разом з електроопорою полетів донизу. Стовп чоловіка зачавив.
Потерпілої особі чудом вдалося уникнути ураження електрострумом через спрацювання автоматичного захисту лінії, яка відключилась, але доля відвернулась від зловмисника. Під час відрізання дротів опора не витримала одностороннього тяжіння та ваги е, тіла людини і впала, придавивши собою потерпілого.
Загиблому чоловіку було сорок сім років, він мешкав у селі Храпин того ж району. Саме туди його вже мертвого привіз під водою тридцятидев'ятирічний спільник. Тіло залишив біля будинку і про нещасний випадок нікому не повідомив. Мертвого чоловіка виявила його мати.
По справі викрадення кольорового металу відкрито кримінальне впровадження, встановлюються співучасники правопорушення, відкриває, ведеться слідство. Рівнеобленерго попереджає, звертається до всіх, що викрадення обладнання та електроенергії небезпечно для вашого життя, може привести до смертельних наслідків і також за цим наступає кримінальна відповідальність.